Так. Поїхали. Почнемо з коробки, а потім з однієї очевидної, яку я тут побачив. Так, є таке діло. Угу. Що у нас тут таке? Ага, не випадаємо. Угу. Є таке. Достали. <laughs> Так. Ну, що я вам можу сказати? У нас максимально годинниково марочна, кукольна, проводова, дротова розпаковка, безліч всього різного, але і в той же час багато всього однакового. Слава, одинадцять камнів, Made in U S R. Так, не прям топова, яка нам попадалася за ці а, часи розпаковки, але в доволі непоганому стані, проте є дефектик, уже я побачив. А тут підсадили його, видно, при транспортуванні, а можливо, така й була, хто його знав. Подивимось, скільки це буде коштувати. Ціну ви побачили. Я пропоную перейти до наступної.